Ми кожен в серці носимо шаблон людини протилежної статі, яку вважаємо ідеальним сповненням наших сердець. Знаєте, хто то? То Господь наш Ісус Христос для кожної жінки. І то Марія для кожного мужчини. Марія – перша любов світу, написав Фултон Шін. Що Марія була в задумі Бога ще перед тим, як він створював світ. Якщо вона була в задумі, в ідеї Бога, то вона є в ідеї серця кожного мужчини. Це ідеальна жінка, яка має всі ті риси, які шукає кожен мужчина, це вона. А це ідеальний мужчина, який ніколи не відступить, який завжди буде любити, який найцікавіший, з яким найкраще говорити, який дає відчуття безпеки, в якому хочеться розчинитися, який сам наповнює, заходить в мене всередину, то Ісус. І ми кожна своєю закоханістю шукаємо Його. І добра новина, бо християнство – це добра новина, полягає в тому, якщо я працюю з Його благодаттю, тоді Він всі ті прагнення сам радо заповнить.